І освіту, і медицину, і історію, ну, все, історичні ці факти, то про гончарство жодного слова не було сказано. От і все.
Там обчинки деякі коротенькі є, там про кількох гончарів з Більська, в нього є в його нарисах. А так, ви праві. І навіть у цього, у Гавриша Петра, який писав більше про Більськ, то там теж є про котелевське гончарство трішки. Ось виставка в бібліотеці селища Котеліви. «Котелевщина, краю величний навіки рідна сторона». І тут доволі непогана підбірка з краєзнавства, краєзнавча література. І бібліотекар стверджує, та я й сама, навіть отак глянувши і назви праць, не цікавились гончарством, щоб конкретно писали місцеві про цей промисел. Хоча ось навіть самі бібліотекарі і місцеві жителі стверджують, що в городі багато черепків. І тому ж зрозуміло, що десь же ж вони взялися. Ось.